Фінляндія почала готувати жінок до можливої участі у війні з Ерефією. Про це та про іншу також дуже тривожну новину з Фінляндії ми сьогодні поговоримо. Дивіться відео до кінця. Це мій канал про новини світу, мій новий канал, тому вдячний всім, хто підтримує його підпискою, лайком, там, коментарем, репостом і так далі. Отже, погнали. Зараз ми поговоримо про навчання і про підготовку жінок фінських до можливої війни з Р Ф. Але перед тим я хотів би згадати, що було за декілька днів до цієї новини. Перед цим говорилось про те, що в Балтійському морі пошкоджено кабель зв'язку, що з'єднує Фінляндію з Німеччиною. І фактично це єдиний е, кабель зв'язковий, який з'єднує Фінляндію, в принципі, з Європою. Е, було, е, цей кабель було е, пошкоджено і зв'язок перестав поступати. Кабель довжиною тисяча сто сімдесят три кілометри пролягає між е, Сантахаміною та Хельсінкі та Ростком в Німеччині. Міжнародні телекомунікаційні, теле, телекомунікаційні з'єднання Фінляндії захищені кількома маршрутами, і наслідки обриву одного кабелю залежать від рівня безпеки з'єднань постачальників послуг. Однак пошкодження кабелю е, обтяжує роботу інших, збільшуючи навантаження на них. Через пошкодження було перервано теле- телекомунікаційне з'єднання між країнами, і причина інциденту поки не з'ясована. Але в загальному е, говориться про те, по-перше, компанія е, Чинія розпочала ремонтні роботи, але поки що не може оцінити точний термін відновлення, і відновлення в середньому займає від п'яти до п'ятнадцяти днів. Е, і е, також, на думку професора з кібербезпеки в університеті е, Ювяскюля Тапіо Франті, обрив наймовірніше був не випадковістю, а навмисною дією. І звісно, що підозрюються в цьому е, росіяни, так, бо там були помічені їх розвід, розвідкораблі, які патрулювали е, води, скажімо так, і е, якби всі думають про те, що це саме росіяни зробили. І одразу ж через декілька днів після цього, власне, з'являється новина про те, що Фінляндія готує жінок до можливої війни з Р Ф. Жінок навчають надавати першу допомогу, розводити вогнище та готувати їжу на відкритому повітрі. Про це заявляє Guardian. От, я скину вам вже український переклад на українському главкомі, він буде в описі під цим відео. Жін-, жінок навчають надавати першу допомогу, розводити вогнище, готувати їжу на відкритому повітрі, встановлювати намети, а також питанням кібербезпеки, психологічної стійкості та виживанню в дикій е, природі. Е, одна з груп проходить навчання на військовій базі на сході Фінляндії. Підготовка здійснюється в рамках курсів загальновійськової підготовки НАСТА за підтримки Міністерства оборони Фінляндії. І за досить е, Довгий період часу. Я так думаю, що за період там, від Другої світової війни це, можливо, перша така новина, коли в Фінляндії жінок конкретно готують до можливого, до можливої участі в бойових діях. Також говориться про те, що НАТО з грудня, тобто вже там через декілька днів фактично, почне моніторити підводну інфраструктуру Балтійського моря на базі морського центру Альянсу, який створений в Фінляндії. Фінляндія зовсім недавно вступила до НАТО, але бачимо, як швидко вона інтегрується. Так? І е, якби оця підготовка в різних країнах світу, е, вона є дуже важливою, бо вона показує, наскільки Європа серйозно відноситься до можливих загроз зі сторони Росії. Бо в мене в коментарях дуже часто можна зустріти якісь наративи, типу, що Росія НАТО нічого не зробить, жодних загроз немає, але хочу навіть нагадати, що Залужний буквально на днях також заявив, що НАТО, країни НАТО, які знаходяться в Європі, де і в принципі НАТО, вони не готові воювати з Росією, бо Росія за декілька місяців може повністю виснажити всі запаси ракет до засобів протиповітряної оборони. Так? Росія постійно накопичує ракети, дрони. От, а в Європі до сьогоднішнього дня ніхто не займається питанням ефективної протидії дронам, так? Бо ракети до П П О вони набагато дорожчі, ніж ті самі шахеди. І цим ніхто не займається. І такі країни, як Польща, як Словаччина, як країни Балтії, як Фінляндія, тобто ті, хто безпосередньо відчув на собі, скажімо так, російську агресію в період свій історичний, вони дуже серйозно до цього відносяться і вони розуміють, що вони будуть перші під ударом, якщо щось почнеться. От, і м- саме тому таких новин зараз дуже багато, і насправді дуже добре, що як мінімум країни, які межують з Ерефією, що вони розуміють всю серйозність ситуації і розуміють, що нехтувати цим однозначно не можна. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу, за підтримку. До нових зустрічей!